«Гірник-Спорт» гідно завершив футбольний рік грою із лідером. Команда із Горішніх Плавнів на Кіровоградщині відібрала очки у лідера «Інгульця», який до заключних турів вів заочну боротьбу із лідером групи А львівськими «Карпатами» за звання найкращої команди першої частини чемпіонату. «Інгулець» вирішив приймати суперника у селі Володимирівка на своєму тренувальному полі зі штучним газоном. Протягом передматчевої розминки гравці «Гірника Спорт» мали змогу відчути поле. До гри на штучному газоні гірники готувалися заздалегідь.
Грали на штучному газоні, якось вплинуло це, відчувалося?
Ні, ми останні тренування проводили на штучному газоні на стадіоні. Я думаю, це ніяк не вплинуло на нашу гру. Ми грали свою гру, старалися контролювати м'яч, м'яч, де виходило так, ну, все по ділу.
У першому таймі «Гірник-Спорт» неприємно здивував лідера, коли відкрив рахунок на двадцять першій хвилині. Андрій Романенко після навісу обробив м'яч і виконав простріл, який замкнув Артем Нижник. Для сімдесятого номера гірників це вже другий забитий м'яч за команду із Горішніх Плавнів у сезоні. Раніше він відзначався у Кубку України. Численні спроби «Інгульця» відігратися не приносили успіху. До перерви господарі поля мали кілька моментів, але м'яч не йшов у ворота Ярослава Проценка. Вдача була на боці футболістів «Гірника Спорт». У другому таймі одна із рідкісних контратак гостей принесла їм успіх. Рахунок подвоїв Данило Дмитрієв, але арбітр скасував цей гол, зафіксувавши офсайд. До кінця матчу гравці «Інгульця» не припиняли атак. Багато довелося попрацювати голкіперу «Гірника Спорт» Ярославу Проценку, якого у підсумку визначили героєм матчу. Футболісти «Інгульця» нанесли тридцять чотири удари, дванадцять з яких прийшлися у ствір воріт. Ярослав Проценко пропустив гол лише з пенальті. Наприкінці гри його призначив арбітр Ігор Сташук. Він побачив порушення правил під час боротьби у штрафному майданчику «Гірника Спорт». У ключовому епізоді участь брав захисник «Гірника Спорт» Денис Черниш, який не зміг зрозуміти, за що призначений пенальті, і звернувся з цим питанням до арбітра та отримав від нього наступну відповідь.
Ну, як він пояснив, і, ну, я дивлюсь, подача йде, гравець грає, мені попало, може, в спину, я не знаю, або він собі в руку попав. І я питаю рефа, кому, ну, кому в руку попало, він каже тобі. Ну, контакту взагалі ніякого не було, тому друга гра з Інгульцем і пенальті на останніх хвилинах.
одинадцятиметровий удар у ворота «Гірника Спорт» реалізував капітан «Інгульця» Віталій Кольцов. Рахунок зрівнявся, але надалі футболісти «Гірника Спорт» не давали приводів арбітру призначати ще один пенальті або штрафний удар. Гравцям «Гірника Спорт» вдалося стримати подальший тиск суперника і зберегти нічийний рахунок. Звісно, цей результат не задовольнив лідера групи Б. Причини такого підсумку матчу головний тренер команди «Інгулець» Владислав Лупашко пояснив наступним чином.
Тренерський штаб витискає максимум з того потенціалу, З того потенціалу, який є в нього під рукою. Я кажу про «Гірник-Спорт», і вони досить, досить організовано обороняються. Напевно, це основне, але як і в першому матчі, так і в другому ми мали безліч моментів для реалізації. Напевно, моментів десять сьогодні сто відсотків, де ми приймали і били м'ячі з, не з карного майданчика, а з воротарського, то вважаю, що це немає проблем з цим. А, у любої команди будуть складності, коли команда суперника затискається низьким блоком в свою штрафну площадку.
Команда Валерія Куценка досягла нічиєї на виїзді та якоюсь мірою поквиталася із суперником за прикру поразку у домашньому матчі. У ньому вирішальним виявився призначений вже у компенсований час пенальті за сумнівне порушення правил.
На жаль, зараз для нас і нічийний рахунок – це як перемога, але у кожного клубу, як у «Інгульця», свої плани, у нас свої. Тому я сьогодні задоволений хлопцями, вони молодці. З такими командами, ну, першим номером важко грати проти такої майстерної команди, тому ми грали від оборони і було план грати на контратаках. Звичайно, коли вже команда програвала, пішов навал на ворота, ну, десь нам не вистачило уваги і концентрації, ну і майстерності, щоб десь спокійно з м'ячем партнеру передачу віддати. А тому, ну, вони молодці, вони сьогодні проявили характер і вони заслуговують на цю нічию.
«Гірник-Спорт» із сімнадцятьма очками завершив рік на сьомому місці. Ці залікові бали зберігаються у команд і у другій частині сезону. Навесні футболісти із Горішніх Плавнів почнуть свої виступи на п'ятому місці групи на вибування.